А ви з якого каналу, хлопаки?
Радіо Свобода.
О, знаємо таке. Дивимося і поважаємо.
Евакуаційна група мчить за пораненими. Їх двоє. Один легкий, другий важкий.
Один буде сидіти, а один буде лежачий.
Маршрут до стабпункту Павло з Андрієм знають на пам'ять, але звичною цю дорогу не назвеш. У небі безліч дронів, і будь-який виїзд може стати останнім.
Зараз в зв'язку з цими дронами і ситуацією, то тяжко евакуювати поранених. У нас уже з Андрієм Миколайовичем бували прецеденти. Нас уже пробували доганяти. Останній раз то в 5 метрах від машини з боку водія розірвався. Ну, ми його, скоріш за все, ребами потушили.
Це Гуляйпільський напрямок. Попри морози, зараз один з найгарячіших на фронті.
Так, хлопці, шапки повдівали?
Да.
Добре. Давай, Миколайович, я подержу руль. О, даже каска, поняв, замерзла всередині. Оці подушечки.
Стабпункт 5-ї штурмової бригади ЗСУ. Медики метушаться над важким пацієнтом. Він у свідомості. Лікарі не дають йому замовкнути ні на секунду.
Не чувствуєш ног? Ножки на місці, не переживай. Давай. Через рот видихай, спокійненько, умничка. Молодець. Молодець, кот. Ні-ні-ні-ні. Ну куди ти зібрався? Кажу, в тебе ноги хворі, а ти в СЗЧ од нас зібрався. Ні, лежи, котик. Котик, лежи. Ну тобі з нами погано, з нами тепло, з нами хорошо, не больно. Полеж.
Андрій і Павло з ношами вже поруч. Вони відвезуть пораненого до лікарні. Військовослужбовець наступив на міну, втратив праву стопу.
На жаль, він вже приїхав без неї, скоріш за все, там буде ампутація. Ну, далі протезування, але знову ж таки, на жаль, це не рідкість зараз, що є ампутації, міни, хлопці наступають,
Мінно-вибухові травми – не єдина проблема. Ворог медиків зараз ще й лютий холод. Військових часто привозять із сильними обмороженнями.
так як можуть не одразу мати змогу витягнути з позиції поранених. Вони іноді також не мають можливості самостійно дістатися до якогось місця, де вони можуть трохи зігрітися. Був поранений з важким, дуже важким переохолодженням. Також його тут ми стабілізовували, зігрівали всіма можливими способами.
Тетяна – дитяча анестезіологиня. До армії пішла в перші дні російського вторгнення. Рідні відмовляли, але зрозуміли – сперечатися марно.
В мене брат загинув в АТО в 19-му році, і старший брат. Вот. І, звичайно, це була величезна травма для нашої сім'ї. Коли почалась війна, типу, вони одразу ж почали до мене, бо я так по життю, на їхню думку, була така активна, принципова, не знаю. І якось на початку війни я вже хотіла кудись іти сама. Я там дзвонила в якісь ТРО, мене щось не брали, звичайно, бо дівчина там непонятно, ну, загалом.
Спочатку Тетяна супроводжувала поранених військовослужбовців на евакуаційних спецпоїздах, а рік тому перевелася до бойової бригади.
Думала про те, що я можу набагато більше робити тут роботи і бути корисною, допомагати.
рятувати.
Тепер її робоче місце – секретний підземний стабпункт. Сюди везуть прямо з поля бою.
О! Тут ми приймаємо легших поранених. Закінчення війни конкретно від стабілізаційного пункту, якщо говорити точково, не залежить. Ми тут тільки надаємо допомогу пораненим, і ми тут будемо стільки, скільки потрібно. Тобто ми свою роботу робимо і хочеться вірити, сподіватися, що не тільки ми.
Після декількох днів роботи Тетяна збирає речі. Її зміна повертається на базу.
Як мінімум, мені треба забрати звідси спальник, бо не дай Бог що, я останусь без спальника. <laughs> Ну, і, звичайно, так. У мене вже таке було.
Головне – не забути бронежилет і шолом. Дорога назад така ж небезпечна, як і шлях сюди, а відпочивати доведеться недовго.
Графік нестабільний, насправді, трохи міняється в залежності від ситуації, від подій, від напливу поранених, від всього.
Олексій Продайвода, Сергій Дикун та Олексій Палій для Радіо Свобода.